Привіт усім! Сьогодні хочу вам розповісти про таку цікаву лікувальну квітку, як звіробій. От. Вона, ну, якби дуже корисна, забезпечує протизапальну, дезінфікуючу, кровоспинну, в'яжучу, антибактеріальну дію. От цю квітку використовують у стоматології для лікування запальних захворювань ясен та слизової оболонки губ. Також використовують в лікуванні шлунково-кишкового тракту, гострих колітів, холециститів, жовчокам'яної хвороби, гепатитів, гастритів. От. Підвищує тонус жовчовивідних шляхів, що протидіє утворення каменів, сприяє потрапленню достатньої кількості жовчі до тонкого кишечнику та перетравлення жирів. Також контролює виділення травних ферментів залозами шлунка і нейтралізує зміни pH. Знімає запалення слизової оболонки, має спазмолітичну активність до гладких м'язів травневого тракту і в загальній хірургії сприймає швидкому загоєнню гнійних ран, фурункулів, абсцесів, активно використовується при змащуванні шкіри при опіках різних ступенів. В кардіології його також можна використовувати, цю квітку, для нормалізації серцевої діяльності, вирівняння частоти серцевих скорочень та для нормалізації артеріального тиску. Отакі жовті квіточки. От також його використовують в лікування нервових захворювань, при головних болях, мігренях, розладах запам'ятовування. От, також в гінекології для зменшення болю внизу живота під час менструації, для лікування запальних процесів сечової системи, цистити, уретрити, піелонефрити. От. Тобто дуже багато. Так, як компреси можна використовувати, так і відвари та настої для полоскання, наприклад, горла при ангіні, от, для внутрішнього застосування шлунково-кишкових захворювань, але треба обов'язково проконсультуватися з лікарем от, насчет цієї рослини, бо вона містить і багато отруйних речовин, і може викликати багато алергічних реакцій. От. Отака жовта квіточка, звіробій.
Росте в Україні теж, от якраз середина літа, поки ще не перецвіли квіточки, можна збирати. От. Так що запасайтесь, але обов'язково, щоб була консультація з лікарем перед прийомом цієї рослини. Усім дякую за лайки, коменти, підписку. До зустрічі! Пока-пока!